Власне, про можливі наслідки і про причини ми також поговоримо із Тарасом Москаленком, політологом, який у нашій студії. Тарасе, вітаємо вас. Отже, скажіть, будь ласка, ви чули точку зору пана Карасьова. Як ви вважаєте, він говорить про те, що заміна, можливо, ватажків, ну навіть якщо це ось таким от летальним способом от відбувається, може спрацювати в переговорному процесі в контексті мінських угод. Ну і причини були названі безпосередньо, тобто нові обличчя, які не такі замарені, як безпосередньо там ім'я і персона Плотницького, що може визнати Європейський Союз і в тому числі допоможе просунути процеси. Як ви ставитеся до такої версії?
Ну, по-перше, <laughs> зараз після пана Карасьова щось коментувати вже буде трошки складніше, він все-таки гуру. От.
Ми вам інші питання поставимо.
Але менше з тим, я, можливо, трохи додам і зі свого боку, і так, також прокоментую. Україна ніколи не визнає тимчасово окуповані території такими, з якими можна вести якийсь переговорчий процес, бо в такий спосіб, якщо ми все-таки будемо вести напряму переговори з, можливо, наступниками Плотницького, Захарченка, інших ватажків, яких постійно змінюють в той чи інший спосіб, це буде означати, що ми визнаємо ці території як такі, що мають незалежність власну. Тобто для того, щоб влаштовувати якісь переговори, треба визнати сторону переговорчого процесу, чого Україна як держава не може зробити. Це є наші території. Mm-hmm. І е, єдиний, скажімо так, спосіб, в який можна робити будь-які переговори, це через такий собі, знаєте, мінський процес, який вже так всіх втомив, що на сьогодні вже навіть його так активно і не обговорюють, але е,
Навіть у відпустку люди ходять, які в мінському процесі беруть участь.
ну, от нещодавно була інформація, знову ж таки, що е, сорок п'ять начебто наших полонених е, знайшли, точніше, відкрили доступ до них на ОРДЛО, е, якраз в процесі мінського обговорення різних питань. Але мені здається, що якби цей процес він цікавий як нам, так і Російській Федерації, бо там офіційно не виступає жодна зі сторін. Тобто ми якби і в процесі переговорному, і одночасно не в процесі. Ми можемо так само відмахнутися від усіх тих домовленостей, як і Російська Федерація. Те, що стосується мінського процесу. А те, що стосується заміни ватажків, так це абсолютно сталий процес, він статичний, він постійний. Дивіться, Моторолу свого часу замінили і багато інших ватажків, які, скажімо так, на тлі так званої революції в ОРДЛО чи на наших тимчасово східних окупованих територіях прийшли до влади, і їх міняють на більш, скажімо так, підконтрольних особистостей, для Кремля.
Що ж, продовжимо нашу розмову і продовжимо новинами. Без підписання угоди про розведення сил завершилося чергове засідання тристоронньої контактної групи в Мінську. Наступна зустріч запланована на двадцять шосте серпня. Україна відмовилася погодити посла, запропонованого Росією. За словами керівника ем зе ес Клімкіна, це питання не актуальне, оскільки немає прогресу у ситуації на Донбасі. І Надія Савченко звинуватила владу і міжнародну спільноту в бездіяльності щодо звільнення заручників і оголосила голодування на знак протесту. Протесту. Ми цілий тиждень розмірковуємо над тим, наскільки це буде продуктивною справа голодувати для того, щоб визволити заручників, які це матиме політичні важелі безпосередньо. Але, на вашу думку, окрім голодування Надії Савченко, всі важелі на сьогоднішній день використала Україна для того, щоб цей процес запустити?
Слухайте, цей процес, якщо ми говоримо про переговори щодо визволення наших, скажімо так, військових заручників, військовополонених, він постійний, тобто його ніхто не припиняв.
Заручників.
А те, що стосується самої Надії і голодування, то я думаю, що, в принципі, можна було б використати трохи більше важелів, позаяк вона є політиком, вона вже вдома, і існує цілий ряд важелів, які можна було б задіяти. Інша справа, якщо їй просто не дають використати повністю механізми, доступні парламентарію.
Ви, я Я перепрошую, пане Тарасе, що значить не дають? Надія Савченко в червні місяці, через місяць після свого повернення, заявила, що вона готова навіть зі самими е, ватажками самопроголошених республік вести перемовини заради заручників. Ви буквально декілька хвилин тому говорили, що жодних перемовин з бойовиками бути не може. Які такі важелі Надія Савченко має, що не має держава України і офіційний Київ?
Жоден, жодних перемовин е, <laughs> ні. Я е, казав про інше, що Україна не буде визнавати е, наші території такими, як втрачені.
Заручники – це частина перемовин.
Заручники – це частина перемовин, я погоджуюсь. Але можна вести переговори з тимчасово окупованими територіями щодо визволення без визнання цих територій, таких як втрачених. Ми говоримо зараз про те, що, скажімо, є офіційний український уряд, який сідає за один стол переговорів, скажімо, з офіційним урядом Орло, Ордло, перепрошую, або з, з Плотницьким чи з Захарченко напряму, чого я просто не бачу. Тому що тоді буде підписано певний документ, в якому буде чітко визначено, що, скажімо, ці території, вони є не нашими. Тобто ми, якщо сідаємо напряму за стіл переговорів, от, скажімо, Порошенко сідає з кимось, <laughs> чого я просто собі не можу уявити, тоді це зовсім інший формат переговорів. А якщо е, ну, наш парламентар чи будь-хто, скажімо, їде до е, А Т О е, і має там якісь прямі контакти чи непрямі контакти, і домовляється про те, щоб повернути заручників, це не означає, що, скажімо, Надія Савченко має право визнавати територію України незалежною.
От, пане Тарасе, а ви відстежували от останні результати зустрічі в Мінську контактних груп, і ви знаєте, які умови виставили бойовики і що стало перешкодою на тому, що пробуксовує процес обміну заручниками? Що і вони не погоджуються, власне, з тим, що прописано там двадцять п'ять на п'ятдесят, і вони там виставляють, як пише Ірина Геращенко, взагалі якихось фантомних осіб, яких Україна ніколи не бачила.
Я знаю, що
Як так, ну, як, от, я вас запитувала, чи можна якось просунути?
ми завжди, українська сторона, я маю на увазі, завжди обмінювала по формулі десь приблизно два на один. Тобто два заручники з нашого боку і один, відповідно, звідти. Тобто ми міняли одного нашого солдата, умовно кажучи, на двох заручників з Л Н Р або з Д Н Р. І те, що зараз вимагають, скажімо, ну, з того боку, так апетит приходить під час їжі. І якщо ця схема працює, то чому ні? Можливо, є установка просто заблокувати цей процес. І ми знаємо, що...
Заради чого?
Ну як? Ну дивіться, у нас стільки зараз інформації про те, що стягується техніка, в тому числі і на територію Д Н Р, Л Н Р, і до кордонів України з боку Російської Федерації. І ми бачимо, що процеси, скажімо так, просування російських інтересів в Європі підсилюються. Все це можна поєднати в один великий комок, який свідчить про те, що Росія все-таки прагне закінчити весь цей конфлікт, всю цю історію зі східними територіями України якомога ближчим часом.
Військовим шляхом?
Пане Тарасе, давайте повернемося до заяв Надії Савченко, про те, що ви говорили, так?
Зараз.
І от е, вона сказала, що шлях революції підходить українському суспільству. Таке заявила народний депутат України Надія Савченко.
Я йду шляхом революції. Я першою йду по мінному полю політики, роблячи скандальні, непопулярні і на крок передчасні заяви, бо розумію, що в даних умовах ціною, ціною нерішучості є життя людей. Тому і не боюся бути невірно зрозумітою, розкритикованою і навіть знищеною.
Ну от ми почули Надію Савченко. Е, пам'ятаєте, після цієї заяви її всі почали аналізувати, що за цим стояло, чому раптом вона читає з аркуша, а не говорить так, такі палкі речі, як раніше, без підготовки, без підказчиків якихось. А, і почали говорити різні конспірологічні мотиви. Ці заклики, про які говорить Надія Савченко, вона сама каже, що недосвідчений політик, але вона яку мету переслідує, так? До чого вона веде суспільство цими закликами? Ви розумієте?
Ну, особисто я вважаю, що найбільш яскравий експромт є підготовленим. А що стосується того, що Надія прочитала з листка, ну, можливо, вона попередньо виклала свої думки на ньому, а можливо, в неї дійсно з'явився грамотний спічрайтер. Менше з тим, Її позиція є незмінною. Тобто, якщо проаналізувати попередні виступи Надії, хай вони були більш яскравими і палкими, все одно позиція лишається незмінною.
Так.
Що ж стосується до...
Яка саме? Ну, в чому її позиція?
Ну, вона є непопулярною, це, скажімо, бі... <laughs> на сьогодні, як, як на мене, найбільш відвертий політик, тобто чесний. От. Просто, можливо, через те, що вона ще не має того досвіду.
А ви вважаєте, професійність політика вимірюється в рівності його чесності?
Професійність політика вимірюється в тому, як політик викладає свої думки.
Угу.
А політика, в принципі...
Тобто те, що Надія Савченко практично нецензурні слова вживала під час своєї промови, ви вважаєте, що це такий от замір чесності політика, його відкритості, прозорості, надійності?
Ну, слухайте, давайте бути відвертими. Коли Надія Савченко вживала нецензурні слова, сидячи в тюрмі Російської Федерації, тобто в ка пе зе, ми, ми всі на це, на це реагували більш лагідно.
Mm.
Людина ж не зміниться за один день, правда?
Адресат змінився. Я перепрошую, адресат дещо змінився цих слів. Вам не здається? Якщо вона там говорила проти російської системи державної, то тут, виходить, вона говорить, ну, виправте мене, якщо я помиляюся, але ніби проти української державної системи.
Треба, я думаю, все-таки підходити більш з розумінням до Надії, як до фігури. Все-таки, як ми вже з вами сьогодні зазначали, брак досвіду політичного, він дається в знаки. Але давайте згадаємо таких політиків, скажімо, всесвітніх, які теж не мали великого досвіду. От Мустафа Кемаль Ататюрк, наприклад, він взагалі вийшов з військових і був найбільш успішнішим політиком для Туреччини майже за весь час існування цієї країни.
Угу.
Він, по суті, привіз туди е, революцію економічну, яка повністю змінила країну. Вона вивела її на зовсім інші рейки. І, між нами кажучи, він теж не зовсім цензурно висловлювався по правах. Але потім він використав, викристалізувався і е, зайняв своє місце, гідне місце в історії.
Ну, про Надію Савченко продовжимо. Отже, Надія Савченко грає власну політичну гру. Про це заявив в вечірньому праймі народний депутат Ігор Побер.
Ця голодовка, це мені здається, що тут коментують колеги з «Батьківщини», але Надійка вже давно веде свою <coughs> політичну ігру і далеко не по сценарію. Вона гарно вміє говорити, але чогось вона там виступала, читала з бумажки. І я, знаєте, згідний з одним вашим колегою, журналістом, який у Фейсбуку, не буду називати фамілію, написав, що слова Савченко – музика Медведчука, і, напевно, це так і є.
Тарасе, наскільки я розумію, ви вважаєте також, що у Надії на сьогоднішній день є достатній потенціал для того, щоб мати можливість вести власну політичну гру і навіть створити свій політичний проект. Ваші за і проти?
Мої за і проти будуть наступними. Як на мене, жоден політик, знаєте, не може бути одним воїном в полі. Тобто, ну, один в полі не воїн. І, безумовно, якщо Надія знайде, скажімо, якісь спільні підходи до бачення України, точніше майбутнього України з іншими політиками, Можливо, колишніми працівниками Ге Пе У, які теж намагаються створити власну партію, можливо, з Мустафою Найємом. Тобто, знаєте, тут однакові полюси притягуються. Це не зовсім за законами фізики, але в політиці все працює навпаки. Головне її завдання на сьогодні просто, скажімо так, вбирати як губка, вчитись. Бо політик – це, скажімо так, більше розмови, аніж конкретні дії, але все-таки гарний спічмейкер і гарний оратор – це вже півсправи. А потім приходить виконання.
Знаєте, Тарасе, от якраз друга частина справи, про яку ви говорили, це дії, яких ми хочемо побачити від наших українських політиків, Надії Савченко в тому числі цілком можливо. Тарас Москаленко, наш політолог, був в нашій студії. Ми кажемо йому спасибі.